Друзі, доброго дня! Інтернет-магазин DUCKHUNT на зв'язку. Зараз я відповім на декілька питань. Наші підписники е, дуже часто пишуть нам особисте повідомлення. Ну, питання, е, друзі, дуже е, такі повторяються. Так що давайте так. Перше питання таке. Є ли інструкція українською мовою? Так, дійсно, друзі, к G P S навігатору eSEEK п'ятдесят чотири є інструкція українською мовою. Є в електронному виді, а також є в, ось така розпечатана брошурка. Там е, є вся інформація щодо е, користування навігатора eSEEK п'ятдесят чотири. Так, друге питання, е, друзі, е, можна ли окремо куп-, е, придбати додатковий е, G P S-нашийник? Ну, наприклад, у кого дві собаки, він, комплект є, він хоче додати ще один. Да, друзі, дійсно, можна придбати, питань немає, є он в такій коробці йде, коштує он зараз, от на зараз він, ціна поки дев'ять п'ятсот у нього, додатковий нашийник, е, купляєте е, і додаєте його в навігатор і бачите двох собак. Можна додати, друзі, і ще одне питання, скільки можна собак додати? Е, можна додати до двадцяти собак, дев'ятнадцять собак можна додати. До двадцяти. Так, е, також, друзі, е, питання було е, щодо самого навігатора. Друзі, так, так, можна додавати не тільки додаткові нашийники, але й додаткові G P S-навігатори. Для чого це робиться, друзі? Якщо е, у вас у, у товариша є такий самий, або у вас в колективі є, в бригаді є такі, е, ви е, додаєте е, друг до друга кожного, і ви бачите на полюванні, де знаходиться ваш товариш, де напар, на, напарник у вас. Це дуже класно, дуже, блін, прикольно. І от декілька бригад вже замовили собі додаткові ось такі G P S-навігатори, хлопцям відправили. Е, так, е, далі, яке, яке ще питання? А, питання таке, можна ли е, купити G P S-нашийник окремо, завантажити м, додаток в Play Market і користуватися е, з телефона, керувати собакою. Друзі, е, і дивіться на мі-, на місце знаходження собаки. Ні, так не працює це. Ну, подумайте, як же воно буде працювати, якщо у нас йде передача е, радіосигналу от, від антенки <laughs> до тої антенки. А що у вас в телефоні, що воно буде передавати? Так що це так, я не знаю, для кого додаток той потрібен, ну, це таке. Проще вже купити е, трекер просто, е, е, котрий налаштування там все через чотири джі, так що не буде працювати, друзі. Е, додаток це просто додаток, щоб ви е, через Bluetooth бачили, що, що робити, як там що робиться. Ну, це таке діло. Е, от основний навігатор це Е, Це пульт керування основний. Так що так, ну, якщо будуть ще вопроси, питання, постараємось відповісти. Е, Друзі, щодо замовлення, будь ласка, ми по предзаказу, е, якщо хто хоче замовити, тільки по предзаказу. Так що телефонуйте нуль шістдесят сім чотириста вісімдесят вісім п'ятдесят сімнадцять дев'яносто дев'ять. Це е, телефон нашого, нашої крамниці, нашого магазину. Ольга завжди відповідає. Е, Якщо ви замовляєте, вона запише і обов'язково ми е, вам привеземо цей G P S-навігатор. Всім гарного дня!